Мої вітання. Час підсумувати інформаційний четвер, 13 серпня. У студії працює Люба Яворська. Операція «Конверт». Як податківці злочинців викрили, чи матимуть українці подвійне громадянство та з ким варто обідати. Про це і не тільки у цьому випуску новин. Не пропустіть найцікавішого. Операція «Конверт». Сколівські бізнесмени заробляли гроші, здійснюючи операції з неіснуючими фірмами. Службові особи одного з приватних підприємств Сколівського району безпідставно включали до валових витрат та податкового кредиту вартість товарів, робіт, послуг, придбаних у двох підприємствах Києва, які насправді не існували. Тобто вказані послуги, товари, роботи сколівське підприємство не отримувало. Операції носили безтоварний характер, а рахунки були створені для конвертації безготівкових коштів у готівку. Отримані сфальсифіковані первинні документи службові особи використали для безпідставного завищення податкового кредиту та валових витрат у деклараціях по ПДВ із податку на прибуток. Таким чином, держава не отримала трохи менше 3 мільйонів гривень. Слідчим податкової міліції порушено кримінальну справу. Грошей не дають. Інвестори не хочуть вкладати кошти у Львівський аеропорт. На сьогодні немає жодної заявки на конкурс. У липні Міністерство транспорту та зв'язку оголосило конкурс з відбору інвестора на будівництво пасажирського терміналу в державному підприємстві «Міжнародний аеропорт Львів». Конкурс мав відбутися 9 вересня цього року. Остаточний термін прийому заявок – 12 серпня, а пропозиції учасників – 4 вересня. Орієнтовна сума інвестицій в проект складає більше 1 мільярда гривень. Початкова плата за вступ у право укладання інвестугоди – 1 мільйон гривень, а гарантійний внесок аукціону – 100 тисяч гривень. Уряд затвердив порядок проведення аукціону з відбору інвестора. Згідно з новими умовами, переможець аукціону отримає в управління весь майновий комплекс аеропорту. І продовжуємо випуск. Кримінальну справу порушили у зв'язку зі зникненням директора Львіввікнопласту Олександра Решетнікова. Начальник управління міліції міста Львова Ігор Цікало розповів, що наразі у правоохоронців немає нових фактів щодо викрадення Олександра Решетнікова. Він наголосив, що правоохоронці проводять оперативний розшук викраденого. Нагадаємо, п'ятеро осіб з панчохами на обличчях 11 серпня заштовхали у мікроавтобус білого кольору президента Львіввікнопласту Олександра Решетнікова. Чужі свої. Українські робітники за кордоном хотіли б мати подвійне громадянство, але це не передбачено законом. Чимало заробітчан не бажають відмовлятися від українського громадянства. Проте десятки тисяч заробітчан вже багато років мають подвійне. До прикладу, у Португалії подвійне громадянство мають близько 1500 українців з-поміж 40 тисяч мігрантів, каже президент Асоціації українців у Португалії Собор Олег Гуцько.
Отримати громадянство у Португалії нескладно, головне легально пропрацювати 6 років. Та й влада цієї країни відверто зацікавлена і створює сприятливі для цього умови, додає президент асоціації. Особливо розповсюджена практика подвійного громадянства серед заробітчан у Росії, Румунії та Угорщині. Утім, є такі держави, де отримати громадянство і зберегти старе практично неможливо. Це Франція, Італія, Німеччина та інші європейські країни. Така ситуація породжена тим, що Україна досі не сформувала чіткої міграційної політики і притримується застарілих засад, які не скеровано у бік євроінтеграції, вважають експерти. Шахтарі та круп'є шукають роботу. У центрах зайнятості Львівщини на початку серпня зареєструвалося 1500 безробітних. Здебільшого це колишні працівники товариства «Роял ЛТД», ВАТ «Дрогобицький завод автомобільних кранів», шахти Межирічанська та Зарічна. Проте загалом ситуація з безробіттям трохи покращилась. Порівняно з останніми днями минулого місяця працедавці подали удвічі менші списки на скорочення. Антиквар на колесах. У Стрию живе чоловік, який колекціонує ретромобілі. Та старі автівки пилюкою не припадають. Господар разом з сім'єю частенько виїжджає на них до міста. Про незвичайне захоплення стриянина та як ретроавтомобіль став йому у пригоді, розповість Світлана Кренців.
На цьому невеличкому подвір'ї справжнісінький автопарк. Пан Євген полюбляє збирати ретроавтомобілі. У його колекції дві сирени 105 першого та останнього випуску та ГАЗ 42-го року. Був і запорожець, та колекціонер продав. Ці автівки пан Євген придбав у своїх знайомих.
Сирена 105 і там так само 105, тільки більш новіша. Це, грубо сказати, перший тип, перша, яка була випущена сиренка, і остання, яка була випущена сиренка. Та десь 70-х років, там та 76, 78, 78 років.
Ось ця автівка у колекціонера вже 7 років. Такої в Стрию більше немає. Авто, незважаючи на свій багаторічний вік, працює ідеально. Ще пак, двигун тут із двохмісного гвинтокрила. На ній пан Євген їздить і на роботу, і на відпочинок. Декілька разів перетинав польський кордон. Каже, поляки не зупиняють, адже впізнають своє авто.
Через границю не було проблем, в Польщу їхав, не було проблем проїхати границю. Поляки з такої машини пропускають, бо то є їхня машина. Без проблем, колейка збоку, поб'їхав, все, поїхав. Було таке, що границю переїжджав за 15 хвилин, польську границю і нашу границю.
До 1 вересня пан Євген хоче полагодити ГАЗ 42-го року. В цьому йому допомагає син. Він, як і батько, любить автомобілі.
Стараюся зараз зробити оригінал такий, як він має бути. Яке воно було в 42-му році.
Угу. В 42-му, так? А що бракує для цього?
Обліцовку Зробити, почистити, помалювати, бо мотор все працює ідеально.
Пан Євген гордиться своєю невеличкою колекцією. За неї вже не раз пропонували немалі гроші, та продавати автівки він не збирається, хоче трішки поїздити сам.
Приходиться, питають, чи я не продаю часом, чи цей. Я не збираюсь продавати. Хочу, покажу, хочу зробити, поїздити, там де видно.
Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия.
І на сам кінець. Важливо, з ким. Під час обіду з чоловіком жінка часто мимоволі вибирає страви з меншою кількістю калорій, ніж якби вона обідала з жінкою. Такий висновок зробили дослідники з університету Макмастер. Мередіт Янг, дослідник кафедри психології, неврології і поведінки, зазначила, що на вибір їжі, яку хотіли б спожити людина, за обідом, очевидно впливає те, з ким ця людина буде обідати. Чоловіки ж не звертали особливої уваги ні на кількість, ні на стать тих, з ким вони обідали за обіднім столом. На цьому я з вами прощаюся до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось, як завжди, о цій же порі. Нехай вам щастить.
Борючись за місце під сонцем, не намагайтеся бути в тіні. Про сонячні перемоги і тіні поразок для вас розповім я, Олег Филик. Мої вітання. Футбольний гамбіт збірної Туреччини. Четверо львів'янок у фіналі Гран-прі Кубка світу. Євробаскет збірна України програла чехам. Вперше збірна України з хокею проводитиме тренувальний збір у Калуші. Хокейна молодіжна збірна команда України Ю-20 з 17 по 31 серпня нинішнього року у місті Калуші Івано-Франківської області проведе свій перший у новому сезоні навчально-тренувальний збір. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації хокею України. Упродовж 16 днів перебування у Калуші тренерський штаб української молодіжки перегляне 28 кандидатів до збірної. Зазначимо, що вперше збірна України проводитиме тренувальний збір на теренах Галичини. У планах тренерського штабу проведення тренувальних занять як на землі, так і на льодовій ковзанці новозбудованого спортивного комплексу імені Степана Бандери. Три м'ячі за 7 хвилин. Збірна України в товариському матчі на столичному стадіоні «Динамо» поступилася збірній Туреччини, пропустивши три м'ячі за 7 хвилин всередині другого тайму. У першому таймі Михайличенко зробив ставку на футболістів Дніпра, п'ятеро з яких вийшли в стартовому складі. Все, на що спромоглися синьо-жовті за перших 45 хвилин, це небезпечний постріл у напрямі Гуменюка, який замість м'яча потрапив у ногу Деміреля. Зате Шовковському довелося попрацювати, виправляючи помилки оборони. Після перерви тренер України випустив на поле Чигринського, Ярмаша, Гусєва, Назаренка, Мілевського і Шевченка. Проте в атаці справи не покращилися. Зате захист почав давати збої з лякаючою періодичністю. За 7 хвилин у ворота Шовковського влетіли три м'ячі. Продовжуючи тему футболу, Барселона дала спокій Чигринському. Іспанська Барселона передумала купувати захисника Шахтаря Дмитра Чигринського. Тепер клубний чемпіон Європи розглядає можливість придбання інших футболістів, які були резервним варіантом у випадку зриву переговорів з українською командою.
Львів'янин Віктор Шаповал змагатиметься на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Берліні. Єдиним представником Львівщини на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Берліні, що стартує 15 серпня, буде Віктор Шаповал, який змагатиметься у стрибках у висоту. До столиці Німеччини наш земляк разом зі своїми товаришами по збірній України відправляється цими днями. У порівнянні з Олімпійськими іграми у Пекіні 2008 року на чемпіонаті світу у Берліні 2009 легкоатлетична дружина скоротилася майже на 20 чоловік. Гран-прі Кубка світу з боротьби у Варшаві стартував фінальний турнір Гран-прі Кубка світу з вільної боротьби серед жінок. У складі збірної України з 7 спортсменок четверо представляють добре знану далеко за межами нашої країни львівську школу боротьби. Честь синьо-жовтого прапора у Варшаві захищатимуть четверо львів'янок. У найлегшій ваговій категорії до 48 кг за нагороди посперечається Людмила Балушка. У вазі до 51 кг на килим вийде Олександра Когут. А от однією з головних претенденток на перемогу у ваговій категорії до 63 кг є учасниця олімпійського турніру в Пекіні 2008 Юлія Остапчук. Доповнює квартет галичанок Наталка Синишин, яка виступатиме у ваговій категорії до 55 кг. Новини баскетболу. У плей-офф Євробаскет за місце в дивізіоні А збірна України на виїзді програла команді Чехії 64-71. Таким чином, в активі нашої збірної одна перемога і дві поразки. Виживуть в дивізіоні, нагадаємо, тільки дві команди з чотирьох. У п'ятницю наші баскетболісти в Києві зіграють збірною Угорщини. На цьому наш випуск завершується. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Треба бути сильним, інакше навіщо нам взагалі бути?
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Синоптики мають для нас приємні новини. Кажуть, завтра хмарки нарешті розійдуться і сонце тішитиме теплом. Повітря прогріється до 24 градусів тепла, вітер подує з північного заходу зі швидкістю 3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 734 міліметри ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.